Всім привіт! Це Victoria Pysarenko. Я очолюю посаду Senior Software Project Manager в BMW в Мюнхені, старий добрий німецький автопром. І також я є експертом з психології в бізнесі, базуючись на двох своїх освітах в психології і в бізнесі. Я запрошую вас на свою доповідь на тему Organizational Culture by Design: Building Successful IT Projects. В мене більш 10 років досвіду на керуючих посадах, позиціях в Agile проєктах, з них 7 років в Німеччині, в Мюнхені. Я знаю з практики і поділюсь з вами взагалі типологією існуючих культур, яка культура підходить для IT, Agile проєктів, IT в цілому, як впроваджувати та змінювати культуру, які проблеми найчастіше ми бачимо на практиці і що з ними робити. Є така фраза "Culture is strategy for breakfast". Приходьте на доповідь, ми разом розберемося, як зробити, щоб ваша культура працювала на стратегію, а не їла її, і щоб ваш проєкт був успішний за рахунок вашої культури в проєкті. До зустрічі, чекаю на вас!